Viking Iceland Expedition презентує
Bittida en morgon innan solen upprann, innan fåglarna började sjunga.
документальний фільм «У пошуках Одіна».
Bergatrollet friade till Fagerungersven. Hon hade en falskeliger tunga. Herr mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så
Колись давно-давно декілька друзів, студентів-геологів, вирішили відправитись до Ісландії. Їм було дуже цікаво, що ж на тому острові такого великого і таємного. Вони хотіли вполювати веселку, тобто місячне сяйво, побачити троліху, схопитись за вулкана та стрибати на одній нозі, поки в очах не посиніє.
На дно и там.
Але якось їм назустріч зустрівся молодий вікінг. Він їм сказав: якщо ви поїдете навколо острова, то ви побачите там все. Тоді студенти так і вирішили, що поїдуть по першій дорозі навколо Ісландії. Вони заглядали під кожен камень, стрибали по моху та дивились на лаву. Ніде не могли вони знайти Одіна, який ховався від них, наче дощик. Бігли, бігли невтомно. Ці невтомні студенти забули вже, як вони були вдома. Вони були обезсилені та обездолені і шукали свою надію та любов. Відкривали в собі нові сторони характерів. Бачили різні камені, але Одіна ніде не було видно. Тоді вони вирішили відправитись до долини гейзерів. Там вони бачили багнюку і не тільки.
Де ж той Одін? Спитав один з них. І тоді їм відкрилася чакра. Коли чакра відкрилася, вони вирішили, що пора їхати, а потім бігти і плити. Рятівники китів і геологи в одному обличчі, вони відправились в Гузавік. Там вони сіли на корабль та поплили далеко-далеко у море. Вони врятували 7 китів того дня, а потім повернулись і з'їли маленьку рибку. Їм було зовсім не смішно, тому що дощ ішов 7 днів поспіль, зранку до ночі цілодобово. Тоді ці відчайдухи вирішили попити чаю. Вони попили чаю та поїхали додому.
Men nu så är du det värsta bergatroll av Näckens och djävulens stämma. Herr Mannelig, herr Mannelig, troven i för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej om ni vill igen eller ej. Bergatrollet du.